Я, як майбутній мер, хотів би, щоб от мерія знаходилась серед саме от людей, жилих масивів. Ми зараз бачимо будинки, і оця мерія, яка буде, ну, мені здається, самим таким символічним для киян після історичних пам'яток містом, щоб вона була видна з будь-якої точки міста Києва. Вище цієї будівлі просто сьогодні в Україні немає, і в Європі, до речі, теж. І кияни завжди могли бачити цю мерію. Вона має бути прозора, вона має символізувати, що мер завжди на місці. Але і мер так само бачив все, що відбувається в Києві. Не через призму тих чиновників, які щось доповідають, а сам особисто.
Цю роботу і повинен зробити новий мер, розпочати нелегкий діалог з людьми, пояснюючи їм переваги, коли вони об'єднуються в товариство співвласників, коли у них з'являється мотивація не просто спостерігати, якийсь чиновник щось робить, а самим приймати участь в всьому, що відбувається.
Я не поняла, хто ви такі, що ви починаєте мені допрос вести.
Я питаю, можна не. Ми зараз були в відділенні, яке займається, ну, утриманням будинків.
Приїжджайте до нас.
Все це говорить про одне, що ця система застаріла, вона не працює і не буде працювати на комфорт киян.
Кожна громада буде мати всі юридичні права, будуть мати гроші для того, щоб управляти своєю територією, але вже на розумних принципах. Я впевнений, що це дуже важка дорога, яку мають пройти кияни разом з майбутнім мером. І, можливо, в першу каденцію не вдасться це зробити, але переваги там, де буде створена справжня громада. Якщо взяти справу в свої руки, то мрії збуваються. Це і є справжнє місцеве самоврядування.
Детские сады находятся полностью на обеспечении местного самоуправления, а школы на частичном финансировании государства и частичном финансировании местного самоуправления. Государство обеспечивает заработный фонд всем учителям, заочным директорам, а местное самоуправление содержит здания. И, в принципе, местное самоуправление и назначают директоров школ.
Скажите, очереди есть вот в детский сад и как эти очереди продвигаются?
Мы решили воспользоваться опытом североевропейских стран и задействовать программу модульных детских садов. То есть это временные сооружения, которые по всем стандартам отвечают необходимым требованиям. В то же время их установка и строительство занимают несравнимо меньшее время. Помещения, которые отвечают всем Стандартам. Мы уже запустили пилотный проект, и дети и родители очень довольны.
Де управління містом буде не за територіальним принципом, а за принципом власності, власності перш за все громад, тобто людей. Це і буде відповіддю на питання, яким ми хочемо бачити Київ. І я переконаний, що якщо мер віддасть цю владу киянам, він тільки виграє в тому, що ми дуже швидко почнемо наводити порядок в місті Києві, позбудемося корупції. І саме головне, люди самі зроблять ці міста, свої будинки, свої сквери, свої парки зручними і затишними, тому що вони там живуть. Чиновники і далі хочуть вирішити все за нас. І саме тому ми сьогодні потерпаємо від того, що ми не можемо управляти своїм життєвим комфортом або встановлювати якісь правила на своїй території.
У нас всегда была задача следующие 4 года – это приведение просто в порядок того, что у нас есть, то, что мы получили в наследство, и очень многое запущено. Не, скажем так, сейчас в том виде, в котором это было бы достойно Риги и европейской столицы, поэтому главная задача – это вот чинить и чистить.
Ми сьогодні йдемо до киян з одним дуже важливим ключовим посиланням. Без зміни системи зміна облич нічого не дасть. Децентралізація влади – це надання влади громадам, кожному киянину, який зацікавлений в тому, щоб жити все краще і краще, який зможе використовувати ті інструменти, які пропонує Європейська партія в своїй програмі. Систему треба змінювати. І головне гасло Майдану – зміна системи влади. Треба відновити місцеве самоврядування, щоб влада залежала від думки людей, які живуть в цьому місті.